Доброго, чудового літнього дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Як ви вже зрозуміли, сьогоднішня тема відео – це опали. Я зрозуміла, що в мене назбиралося вже дуже багато прикрас, які я із задоволенням буду сьогодні вам демонструвати. Є деякі новинки і по чорним, і по білим опалам. І розпочати наше відео я хочу з ось такої шикарної нової каблучки з чорним шляхетним опалом. А тут я бачу на відео, що більш така червона опалесценція. Насправді тут є і зелена, і жовта. От зараз вона більш під лампою, вона більш червона. Просила дівчата привезти величезні чорні опали, ось з наявності ось цей самий великий камінь. І повірте, для опалу це серйозний розмір. Отже, каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Розмір опалу вісімнадцять на дванадцять з половиною міліметрів. Вага каблучки чотири і шість грами. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. До речі, всі замочки в намистах з опалами також срібні. Вартість такої каблучки шість тисяч. Це новинка. Середня шинка, зворотній бік. Ну, так, опал шикарний. Дуже хочу, щоб ви його ретельно розглянули. І до такого опалу, в принципі, по відтінку відрізняється кулон, але по розмірам це найближче, що я можу запропонувати по розмірам самого камінчика. Кулон також новий, тут така більш фіолетова, якщо цей камінчик, я вибачаюсь, мінералоїд, опали не камні. Так от, цей опал фіолетовий підтон йде, цей в чорний. Але по розміру запарувати можна. Отже, тут опал п'ятнадцять з половиною на десять і два міліметри, вага кулону два і три грами, вушко п'ять на п'ять міліметрів. Вартість кулону три тисячі двісті гривень. Зворотній бік.
Також тут більш в червону опалесценцію, але також є і зелена, і синя, і жовта, але більш червона. Ось такі два нових красені. По каблучкам з великими камінчиками ще є з минулих разів, також дуже класний. А тут більш зелена опалесценція. Бачите, абсолютно різні камні. Абсолютно. Трохи менший по розміру. Отже, розмір каблучки вісімнадцять і три. Тут камінчик тринадцять з половиною на одинадцять міліметрів. Вага каблучки три і вісім грами. Вартість такої каблучки три, о, я вибачаюсь, чотири тисячі вісімсот гривень. Таку каблучку можна запарувати також кулоном. Таких було кулонів декілька, ось це вже, дівчата, останній залишився з маленьких кулончиків. Я а, показую їх разом, щоб ви розуміли різницю саме в розмірах. Отже, маленький кулон, а розмір опалу дванадцять на вісім з половиною. Також зелена опалесценція більше і дуже чудово їх можна поєднати. Вага кулону один і сім грам, вушко п'ять на шість міліметрів. Вартість кулону тисяча п'ятсот гривень. Ось такі красені. Наступне чудові комплекти. Подивіться, які вони шикарні. Ну, опалесценція мене тут дуже-дуже радує. Каблучка в розмірі вісімнадцять. Тут зелено-синя опалесценція, ну, але ж, знову ж таки, і червона, і жовта. Яка хочете. Так, вага каблучки два з половиною грами. Камінчики одинадцять на дев'ять з половиною міліметрів. Сережки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок три і один грам. Вартість комплекту, це найдорожчий комплект, шість тисяч двісті гривень. Але й опалесценція тут шикарна. Ви знаєте, знову ж таки повертаюсь до думки, що опали потрібно знімати на вулиці. Якщо вони а, вдома під лампою шикарно о, видають опалесценцію, то, повірте, на вулиці, на сонці це дійсно ефект вау. Я дозніму а, відео та фото під сонячним освітленням і завантажу у спільноту. Там ви зможете подивитись, як вся ця краса виглядає на вулиці.
Далі наступний комплектик. Також овал кабошон. Ось тут він виглядає аж синім таким. Добре підібрані опали. Повірте, підібрати їх, щоб і каблучка, і сережки в одному десь тоні були, це також задача непроста. Отже, комплект також у вісімнадцятому розмірі. Вартість такого комплекту чотири тисячі шістсот гривень. Не написала розмір камінчика, але приблизно десь так само одинадцять, десь на дев'ять. Десь так я допишу у спільноту, чомусь пропустила розмір камінчиків. А англійський замочок, камінчики відкриті. Такий синій-синій. Класний також мені подобається. І по сріблу ще дві каблучки у розмірі вісімнадцять, у сімнадцятому розмірі і у розмірі вісімнадцять і три. Ось такі. Опалесценція не така вже яскрава, але все одно є. Тут зелена, тут більш червона. Камінчики десять на сім міліметрів. Вага три і три — три і чотири грами. Вартість таких е, каблучок тисяча вісімсот гривень. І намиста. Найбільше намисто – це ось таке намисто. Замочки, як я казала, скрізь срібні, карабін. сімнадцять і чотири грами, намистини в огранці. Довжина намиста сорок дев'ять сантиметрів. Тут вже всі відтінки, які тільки бажаєте. Розмір намистин від п'яти з половиною до вісім з половиною міліметрів. Ось це найбільше намисто з наявності. Вартість такого намиста вісім з половиною тисяч. Воно ще й найдорожче, відповідно. Але шикарно. Дівчата, ну чесно, вживу це виглядає неймовірно. Трошки менше, п'ятнадцять і сім грам. Довжина намиста сорок вісім сантиметрів. Розмір намистин від п'яти до семи з половиною міліметрів. Також в огранці. Вартість такого намиста п'ять п'ятсот.
Ось таке. Тут більш сині, зелені переливи, є жовті, також різні. І останнє намисто по чорним опалам, форма куля в огранці. Мені подобається, що підбирають так камінці, щоб була різна, різна, різна опалесценція від темної до світлої, від синьої до жовтої, і червоні, і, боже, які хочете. Так, довжина сорок шість сантиметрів, кулі в огранці, вага дев'ять і дев'ять грамів, діаметр від трьох до семи міліметрів. Вартість намиста чотири тисячі двісті гривень. Ну, по чорним опалам у нас все. Переходимо до білих. Також новий комплектик, який вже колись був у мене в наявності. Багато запитували, чи буде ще. З'явився ще такий, як і був. Мені він також дуже подобається. Тут білі опали в огранці. Але подивіться на цю опалесценцію. Це щось, дівчата, неймовірно. Сказати, що вона шикарна, це нічого не сказати. Так, відволіклась. <laughs> Декор чорна шпінелька. Отже, розмір каблучки вісімнадцять з половиною, вага каблучки три з половиною грами. Опали десять на вісім міліметрів. Ну, такий елегантний комплект. Чудово виглядатиме. Сережечки, як завжди, англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Також середня шинка. Ось такий красень у нас. Наступний комплектик також в огранці. І тут зараз дещо покажу. Також опалесценція, прозорі камінці, опалесценція просто неймовірна. В огранці. Каблучка в дев'ятнадцятому розмірі. Вага каблучки три і чотири грами. Опали одинадцять і вісім на дев'ять міліметрів. Ну, вражає мене <laughs> ця опалесценція.
Так, сережки, англійський замочок, вага сережок три і шість грами. І ось тут цей комплект я зараз ставлю на знижку. Зараз поясню чому. Я його довго детально розглядала. Ні, не в цій сережці, зараз покажу. В ось цій сережці, бачите, є зазор, трошки нерівно поставили опал. Тут буквально пів міліметра. На вушках це не видно, але я ж то знаю, що там є зазор. Тому його вартість була п'ять триста, я віддаю за чотири двісті. Тобто тисяча сто гривень на комплекті я роблю знижку. Чому так роблю? Просто, по-перше, щоб комплект не лежав. По-друге, якщо у вас є можливість, можливо, ювелір вийме і вирівняє. Ну, тут буквально пів міліметри. Воно не суттєво, ви знаєте, але все ж таки. Тому раджу, зверніть увагу, кому подобається і підходить комплект, тому що опали тут реально круті. Наступний комплектик. Також в огранці. Тут моделька такі подовжені камінці. Сяють, подивіться. Так. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Дивіться, як вони сяють. Камінчик тринадцять на сім. Замочок, господи, англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту, вагу допишу, також десь пропустила. Скоро готувала відео, десь вагу пропустила я на них. Допишу у спільноту. Вартість комплекту п'ять триста. Ви знаєте, хвалебну оду опалам я можу співати вічно. Люблю їх, просто люблю. Далі є ще один комплектик форми кабошон, не в огранці. Це все були гранені опали. Є ось такий комплектик не в огранці, але також дивіться, яка опалесценція. Ви знаєте, на закупах я завжди в першу чергу обираю, якщо це опали, то по опалесценції. І вже в другу чергу дивлюся на модель прикраси. Перше, що мене цікавить, це саме опалесценція. Такий також яскравий, цікавий комплектик. Не в огранці форми кабошон залишився один. Розмір каблучки вісімнадцятий, вага каблучки три і сім грами.
Камінчики, о, мінералоїди десять на вісім міліметрів. Сережечки класично англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість такого комплекту також п'ять тисяч триста гривень. Вони всі якось йшли в одну ціну. І до комплекту у мене залишився ще з дуже старих закупів. Один кулон відкладений, один ще залишився. Його можна сюди додати абсолютно сміливо, не дивлячись на те, що тут розмір більший. Розмір п'ятнадцять на одинадцять кулону. Вага два і шість грам, вушко п'ять на шість міліметрів. Не такий вже прозорий, але опалесценція також яскрава. Зворотній бік, камінчик відкритий. Вартість кулону дві тисячі п'ятсот гривень. Ось такі красені. Це з таких класичних моделек. Наступна модель опали з турмалінами в чорненні. Опал, турмалінчики чотири і декор чорна шпінель. От один з моїх найулюбленіших варіантів комплекту. Чому? Він дуже круто виглядає, дівчата, під якесь вечірнє, вечірнє вбрання, на свято якесь. Ну, це неймовірна краса. Опали тут так сильно не видно, вони більш прозорі. Але опалесценція також класна, яскрава. Сережки, до речі, не важкі. Вони виглядають такими масивними. Так, е- каблучка в розмірі сімнадцять і три. Вага каблучки чотири і шість грами. Щось у мене світло пропадає. Вага каблучки чотири і шість грами. Загальний розмір двадцять на вісімнадцять міліметрів. Сережечки сім і чотири грами. Тобто вони не такі вже важкі, вушку відтягати, відтягувати не будуть. Зворотній бік, англійський замочок, срібло в чорненні. Комплект також п'ять триста. Дуже елегантний. Наступне. Зараз виклам, щоб ви могли роздивлятися. Каблучка також опал з турмалінами. І зверніть увагу, турмаліни тут в огранці і досить немаленькі. Тут десь три міліметри турмалінчики. Виглядатиме так масивно така каблучка. Розмір каблучки сімнадцять з половиною. Опал дев'ять на сім міліметрів, турмаліни три з половиною міліметри.
Така середня шинка. Вартість каблучки дві тисячі двісті гривень. Аж горить опал. Дивіться. І до каблучки запропоную підвісні сережечки. І це буде чудовий комплект. В сережках слабша опалесценція, вона тут така синьо-зелена, але є. Також з турмалінами. Підвіс-, підвісні сережки, вага чотири і шість грами, опали дев'ять на сім міліметрів, так само розмір однаковий опалів, турмалінчики два міліметри в діаметрі. Сережечки тисяча вісімсот гривень. Класне поєднання, от чесно скажу, турмалінів з опалами. Ну, напевно, що обидва мої улюбленці. Так, далі. Сережки і каблучка. Опал сяє, дивіться. Так, наступне. Окремо каблучка, маленькі опали в огранці і гранатики. Каблучка в розмірі сімнадцять і три. Виглядає вона дуже дорого на руці. За рахунок е, гранатів, подивіться, виглядає вона так серйозно, я б сказала. Отже, розмір каблучки сімнадцять і три, вага п'ять і чотири грами, опали шість на чотири міліметри. Гранатики в діаметрі два міліметри. Вартість каблучки дві тисячі шістсот гривень. Покажу вам її поближче. Дивіться, як зроблена моделька. Зворотній бік. Цікаво. До речі, дуже цікаво. І останнє по сріблу, що хочу показати, зараз я їх повдягаю. Це вже досить такі а, давнішні моделі. Але так, який це розмір? Ага, знов неправильно вдягнула і не налазить. Так, по розмірам розповім: шістнадцять з половиною, каблучка шістнадцять з половиною, сімнадцять і два і вісімнадцятий розмір. Три каблучки.
Вони, так, опали тут десять на вісім, дев'ять на сім, десять на сім, десь так, три і шість, три і сім грами кожна каблучка. Такі каблучки коштували тисячу вісімсот гривень ще по старій ціні, по старому курсу долара. Зараз роблю знижку. Не хочу, щоб вони залежувались. Хочу, щоб скоріше знайшли своїх чарівних власниць. Тому сьогодні ціна на ці каблучки тисяча п'ятсот гривень. Опалесценція класнюча. І ось цей опал, він більш до жовтого, цей більш прозорий, цей взагалі найпрозоріший з трьох. Ось такі каблучки. І переходимо з вами до намист. Намист, якщо чесно, залишилось зовсім небагато, вже просто останні. Намисто з білого опалу. Не в огранці, замочки срібні карабін, намиста не в огранці. Опалесценція яскрава. Якість кам... опалів тут також дуже-дуже така достойна, скажімо так. Довжина намиста сорок сім сантиметрів. Розмір намистин, ширина, я маю на увазі ось тут ширина від трьох до п'яти міліметрів. Опалесценція яскрава. <clears throat> Вага такого намиста вісім грам, воно невелике. Вартість три тисячі. Це найменші по розмірам намиста. Покладу ось так. Два намиста <clears throat> з жовтими опалами. Форма куля, опал в огранці. Також срібні скрізь замочки. А такі намиста більш жовтіші в порівнянні з цими, навіть, бачите, жовтіший колір, і не такі вже прозорі. Намистинки в огранці. Так, довжина сорок шість сантиметрів, вага вісім і чотири грами, діаметр намистин від трьох до шести міліметрів. Таке намисто коштує три тисячі вісімсот гривень.
І сюди, до речі, підходить. Форма крапля, також жовте намисто, жовтий опал. Краплі в огранці. Довжина намиста двадцять... О, господи, що я кажу? Я вибачаюсь, довжина намиста сорок шість сантиметрів. Вага намиста вісім і чотири грами. Ні, сорок шість з половиною сантиметрів. Вага дев'ять і вісім грам. Це я вже переплутала. Намистинки від чотири на п'ять до одинадцяти на шість з половиною міліметрів. Опалесценція середня. Вартість такого намиста чотири тисячі п'ятсот гривень. Опалесценція є, але не така яскрава, звісно, як в комплектах. І останнє на сьогодні намисто. Білий опал, форма куля, але не в огранці. Білі опали. Довжина намиста сорок шість сантиметрів. Вага десять з половиною грамів. Діаметр намистин від трьох з половиною до семи з половиною міліметрів. Одне таке намисто вже було продане, і моя шановна клієнтка була дуже ним задоволена і з радістю носить. Таке намисто коштує сім тисяч. Це на сьогодні найбільше, найдорожче. Ну, а в мене на сьогодні все. Дуже дякую вам за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до моєї Viber-спільноти. Посилання, як завжди, я залишаю у першому коментарі до кожного відео, а також свій контактний номер телефону. Всім чудового настрою, гарного дня, сонячних подій і до зустрічі на каналі!